Це ж голова сільради приїхав з цим типом вірші авторські тут познімати. Ого, дивіться, це яка пальма, вау! Бачите, хтось, хтось забув очки, дивіться, які модняві. Оце я буду вообще крутий, да. Ого! Ого, яка вона здорова, нічого собі. Це, коротше, я собі оцю, оцю пальму зараз викопаємо. Щас Петровича наберу. Він приїде, зараз викопаємо цю пальму і собі в, на городі посаджу. Я вже бачу, тут вже банани достигають. Це, це я посаджу собі в город. Та й там буду банани ще продавати по селі. Ви представляєте? Зараз тако залізу, залізу тако на пальму. Зараз викопаю, викопаю, зараз, ну що, така пальма, отака пальма буде рости в мене, коротше, на подвір'ї. Оце тако. Зараз все буде, нічого. Розклишетки. Таке сафарі в мене буде в селі, що ого, дай Боже кожному. Так що, да, це дуже крута штука, коротше. Ну все, пішов за Петровичем тоді.